Так, ну що ж, отже ми продовжуємо мандрувати по місту Церулін. Минулого разу ми вже з усім тут ознайомилися. Тут у нас має бути інструкція, але ми до нього не, не дійдемо, бо не можемо плавати. Ну що ж, давайте спробуємо позмагатися з усіма тренерами. Риски, я перший піднявся, давай зробимо це. Так, отже, це у нас плавець, і він хоче битися. Відправляє Хорті. Ну, проти водного у нас лише один варіант, так що просто відправимо Пікачу. Так, не дуже ефективно і просто електрику його тандершоком. Супер ефективно. Так, може треба було його спочатку паралізувати, але гадаю, ми і так з ним впораємось. Ну, так, непогано. Зняв досить багато здоров'я, але ми прокачали Меджикарпа. Пікачу отримав досвід. Проти Шелдера. Ми нічого міняти не будемо. І також просто електрику його. Так, паралізували непогано. Та й добити його не буде проблемою. І чи ні, гадаю, що так використовувати не будемо. Просто так доб'ємо. Так, і виросли до чотирнадцятого рівня. Цього не може бути, говорить нам плавець. Так, Місті щось там продовжує. Вона щось продовжує покращуватись і ніколи не програє такому, як ти. Тож давайте поки що полікуємось, поки центр не дуже далеко, тож я не хочу витрачати гроші на лі... Точніше, витрачати ліки, яких в мене і так небагато. Так, швиденько полікуємось і повертаємось. Чудово. Бо сюди, Пікачу, що ти думаєш? Ну, ніби щасливий, це добре. Тут ще одна буде. Я більш ніж просто краще для тебе. Мі... Місті може почекати.
У нас юна тренерка хоче битися. Вправляє гол. дев'ятнадцятого рівня. Ну, будемо сподіватися, що електричний тип дасть мені перевагу. Тандершоком б'є. Супер ефективно. Так, Пікачу Confusion. Це почне сам себе бити. Це не дуже добре, насправді. Рейд. Дві третини здоров'я майже. Якщо Пікачу сам себе не доб'є, то буде добре. Супер ефективно. А, в неї лише один покемон був, я не помітив. Ти щось зробив зі мною. Я не зовсім розумію значення, значення слова Helmet. <clears throat> Ти маєш зустрітися обличчям з іншими тре- тренерами, щоб знайти, щоб знайти, як добре себе реалізувати, напевно. Давайте для наступного бою Пікачу відразу поставимо на перше місце, щоб не втрачати крок під час обміну. І ще спробуємо полікуватися. Так, вилікуємось. Насправді не дуже добре, що в мене покемони низького рівня. Тож давайте про всяк випадок купимо якісь лікуючі предмети. Чи по факту Пікачу це мій єдиний покемон, який може хоча б якусь шкоду нанести водним покемонам. Ну, точніше, суперефективну шкоду. Так, що там може запропонувати? Так. Антидот навряд чи вона отруїть, вона мене не підпалить. Ну і не думаю, що зможе мене якось присипити або паралізувати водними. Так, до речі, що в нас два зілля, два проти паралічу. Це у нас по три. Ну, давайте подивимось. Купимо два зілля, цей кроп, і все інше ми купимо по одному. Репел. Просто нехай буде про всяк випадок. Сподіваюся, чотирьох зіль мені буде достатньо.
Так, будильник теж нехай буде. І проти паралічу. Так, я ж все правильно купив. Так, репело у мене тільки один. Все інше. Так, ага, я параліч не, проти паралічу не купив. Так, проти паралічу. Давайте ще одне візьмемо. І, і, і три відлякувача. Так, чудово. Ні, ні. Так, по чотири кожного предмету. Так, Т М, це у нас Вотеркан. Одних в мене немає. Це М один. Мегапанч. Да, для Манк він підійде, або для Пікачу. Я вже не пам'ятаю, де я знайшов ці предмети. Так, так, так. Сундершок чи Сундервейв. Ні, ми поки що вчити не будемо. Так, ні, не хочу вчити. І відмовитись. А якщо я манкію дам. А, а, він його просто так вивчив. Ну так, напевно, потрібно було перевірити, які він атаки знає. Так, що у нас ще дванадцять точки. Більше ТМів у нас немає. Гаразд. Отже, відправляємося до Гіму. Так, це ж наш на першому місці. На першому я його поставив, добре. Ну і що ж, ось і місце, наш другий лідер. Привіт, ти нове обличчя. Е, як... Що ти думаєш про поліцію покемонів? Що вони з'явилися? Е, моя поліція щось там з водним типом. Місті це всесвітньо відома красуня у твоєму класі. Ти готовий, солоденький? Так, я, певно, неправильно переклав, але нехай так воно й буде. В неї лише два покемона. Спочатку у нас іде Старіо. Давайте просто паралізуємо його, щоб гарантовано. І з Тандершоком.
Так, ну вода. Ага, половину всього здоров'я вода знімає. Це дійсно потужна атака. Він взагалі паралізований і буде не кожен крок від нас відбиватися. А все вже не добре. Потрібно було підлікуватися. Пікачу до п'ятнадцятого і вивчив Double Team. Це корисна атака, давайте замість, замість, замість чого? Чекайте, тут все потрібно. М, Замість байди. Так, це тема атак, але вона потребує того, щоб ми отримували пошкодження, але для нас це зовсім не в пріоритеті. Замінимо, так, гадаю, краще замінити на Баттерфрі. Він у нас найсильніший. Так, і пробуємо приспати Стармі. Чудово. Тепер вилікуємо Пікачу. Так, коли Стармі прокинеться, він, скоріше за все, винесе Баттерфрі з одного удару. Тому спробуємо нанести поки що найбільше пошкодження за цей час, поки покемон спить. Ну, схоже, у нас не дуже так виходить. Так, зовсім мало, мало і неефективно. Навіть не конф'юзиться, але при цьому постійно підвищує свій захист. Так, до речі, давайте отруїмо. Ми не встигнемо отруїти. А, непогано. Баттерфрі молодець, навіть трішки вижив. Ну, другу атаку ми вже точно не переживемо. Відправимо Пікачу. І давайте Double Speed. Ні. Пікачу теж не витримав цього. У нас залишається ще Манкі. Так, давайте Мегапанч. Не дарма ж ми його вивчили.
І не, нічого не буде. Він півтора разу, рази сильніший за наших покемонів. Ну і Magikarp тут вже особливо толку з нього не буде. Ну, хіба що може Стармі буде шкода в Magikarp не буде атакувати, і тоді отруєння його доб'є. Це я не знаю. Це мало ймовірно. Немає ефекту. Нічого не відбулося. Так. І останній удар. Як неочікувано, Magikarp упав і в нас закінчились покемони. Ну, принаймні ми повернулись до останнього покецентру. Тож давайте поки що тут і збережемося, продовжимо вже наступного разу. Тому що сьогодні в нас вже точно немає ніяких перспектив.